Уряд Азарова заборгував Росії близько двох мільярдів доларів. За словами нинішнього прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, потрібно негайно залучати міжнародні кредити, щоб розрахуватися з боргом. Але й сама Росія має чималі борги перед Україною, і уряд цілком може вимагати їхнього повернення. В цьому переконаний політичний експерт Ігор Хсів. І я вітаю вас у нашій студії. Хотілося б докладніше почути, що ви маєте на увазі, яким чином можна говорити про стягнення цих боргів?
Вітаю. Ну, треба згадати, що ці борги утворилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році при ліквідації ес ер ес ер і створенні ес ен де, Співдружності Незалежних Держав. Тоді були підписані відповідні міждержавні угоди між новими країнами ес ен де, в тому числі між Україною і Російською Федерацією. Були також при ліквідації ес ер ес ер визначені міждержавними угодами серед колишніх республік ес ер ес ер, було визначено угодою, що Україні належить в активах і пасивах колишнього ес ер ес ер шістнадцять цілих тридцять сім сотих відсотка всіх активів.
Це те, що повинно було б відійти їй.
Відійти Україні мало при створенні ес ен де, ліквідації Радянського Союзу, шістнадцять цілих тридцять сім сотих відсотка не тільки грошових коштів, а й інших цінностей великих. Тобто мається на увазі золотий запас ес ер ес ер, колишнього діамантовий фонд, величезна нерухомість колишнього ес ер ес ер і, і різноманітних державних організацій ес ер ес ер за кордоном. Це величезні, величезні обсяги нерухомості, яка має дуже високу ринкову вартість, тому що вона розташована в столицях розвинутих країн Європи і в дуже престижних районах і має дуже високу ринкову вартість. Також йдеться про рахунки, які були в Зовнішекономбанку колишнього ес ер ес ер, інші активи фінансові, яких також є велика частка України. Також велика складова цих боргів – це колишні ощадні книжки українців, Ощадбанк України, який був вивезений наприкінці, в останні дні тисяча дев'ятсот дев'яностого року до Москви і не повернутий. Ці гроші Ощадбанку У ер ес ер, колишньої Української ер ес ер, були переведені в Ощадбанк ес ер ес ер, звідти ці гроші потрапили до Державного банку ес ер ес ер, після чого безслідно зникли в Москві. Відповідальність за це несе влада тодішньої Російської Федерації, якій підпорядковувалися ці структури. На той момент, дев'яносто першого року, початок дев'яносто першого року, сума Ощадбанку України, який був переведений до Москви, до Ощадбанку ес ер ес ер, по тодішньому офіційному обмінному курсу складала сто двадцять мільярдів доларів Сполучених Штатів.
Крім того, та частка, яку я вже назвав в золотому запасі і діамантовому фонді, а також нерухомості колишнього С Р С Р за кордоном, Зовнішекономбанк, інші складові, за оцінками міжнародних експертів, на початок тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, за різними методиками, різними оцінками західних експертів, сума складала від чотирьохсот до п'ятисот мільярдів доларів Сполучених Штатів.
Це те, на що Україна могла розраховувати.
Абсолютно. Більше того, треба згадати, що на протязі тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — двохтисячного років Верховні Ради України першого, другого та третього скликань було прийнято цими трьома скликаннями було прийнято п'ять постанов Верховної Ради України про зобов'язуючих до уряду України про необхідність початку переговорів з урядом Російської Федерації про повернення в Україну цих коштів і інших цінностей України. Жодна з цих постанов.
А про повернення можна говорити в тому випадку, якщо, наскільки я розумію, Росія стала правонаступницею.
Так, а Росія стала наступницею, правонаступницею С Р С Р виступає Російська Федерація. І безумовно, саме тому абсолютно законні юридичне звернення до уряду Російської Федерації.
Саме тому зверталися саме...
П'ять постанов, жодна не була виконана українськими урядами. Причина в тому, що ми не мали до сьогоднішнього дня україн... по-справжньому українського уряду, який би мав політичну волю і бажання обстоювати національні інтереси України, українського народу. Тут треба згадати дуже важливу новину для України, яка пройшла майже непомітною на широкому загалі. Це було наприкінці от, минулого року, бо наприкінці грудня пройшла така новина дуже непомітною про те, що три країни Європи – Чехія, Фінляндія та Чорногорія – отримали від Росії, Російська Федерація розрахувалася з цими країнами по боргах колишнього Радянського Союзу. На початку двохтисячних років Російська Федерація розрахувалася з боргами колишнього С Р С Р з країнами-кредиторами так званого Паризького клубу, куди входять розвинуті країни Європи. Там Велика Британія, Франція, Німеччина, ще ряд країн. Цікаво те, що розрахувалися Російська Федерація не тільки за борги колишнього С Р С Р, а й з боргами колишньої Російської імперії, які ще робив уряд останнього російського імператора Миколи Другого. Це гроші, які Росія позичала на Заході на ведення Першої світової війни.
Тобто ваша ідея у тому, що борги, які останнього часу можуть співвідноситися з боргами тієї, ну, попередньої, називаємо так, епохи, і таким чином можна взаємозалік певний проводити.
Тобто є... Ні, не взаємозалік. Справа в тому, що ті суми, які ми заборгували Росії, там По півтора-два мільярди доларів, да.
Так, ми говорили про них щойно.
Ну це не співставні речі. Масштаби цифр, ви розумієте, два мільярди і п'ятсот мільярдів – це не співставні речі. Це по-перше. Друге, я б хотів наголосити, що я називав суму від чотирьохсот до п'ятисот мільярдів, це на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Якщо врахувати індекс купівельної спроможності долара в дев'яносто першому році і в дві тисячі чотирнадцятому, а також індекси інфляції, то ця сума майже в два рази виростає. Тобто йдеться про астрономічні кошти, які має Україна, і ми зовсім не потребуємо вже бракування і принизливого випрашування кредитів і повзати навколішках, вимолювати кожен там мільярд доларів.
Ну, дивіться, от
В принципі, Україна є супербагатою країною, фінансово забезпеченою з надлишком. Було б бажання в українців.
якщо це буде реалізовано. От дивіться, так, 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 ви сказали.
Так, ну я ж навів приклади, що це реалізується іншими країнами, вони абсолютно, е, ну вони спромоглися, домоглися повернення цих боргів від Російської Федерації.
Якщо це буде все ж таки створено в Україні, дивіться. Уряд Фокіна свого часу вже домовлявся про певний взаємозалік боргів і відмову від претензій. Там же ж виникла певна колізія.
Ні, там не взаємозаліку відмовлявся. Та, там був уряд Фокіна підписав зрадницький, насправді, щодо України, так званий нульовий варіант з Російською Федерацією, коли було підписано угоду, по якій і борги, тобто і активи, і пасиви колишньої С Р С Р на себе брала Російська Федерація, натомість Україна відмовлялася від своєї частки і від претензій, тому що Російська Федерація сплачувала і борги колишньої С Р С Р.
Від претензій.
Треба пригадати, що тут дуже важливий є нюанс юридичний. Це, цю угоду, яку підписав Фокін, вона набирала юридичної сили закону і тільки після ратифікації парламентом Верховної Ради України. Верховна Рада України, треба віддати їй належне, не ратифікувала, причому категорично, цю угоду, і після цього, навпаки, була прийнята чергова постанова про, про необхідність початку перемовин з Росією про повернення боргів. Справа в тому, що активи і пасиви колишньої С Р С Р складалися таким чином, що активи були набагато більшими. І, відповідно, і частка України в цих активах шістнадцять тридцять сім, шістнадцять цілих тридцять сім відсотка була величезною.
Зростали пропорційно.
Я вже озвучив оцінки західних експертів, яка це частка України на дев'яносто перший рік була. Сьогодні ця сума вже за оцінками коливається від суми від сімсот п'ятдесяти до вісімсот мільярдів доларів Сполучених Штатів. А ми, а ми, да, але, а ми, бачите, ми вимолюємо по, по п'ятнадцять там мільярдів доларів і вважаємо, що це велике досягнення, і скільки ми маємо за них платити, і кредитні ставки, ще діти будуть розраховуватись.
Ну, ви називаєте прекрасні цифри.
Треба вимагати свого і у коштів України надлишок. Ми супербагата країна.
Для того, щоб цього вимагати, які ми маємо важелі впливу? Можливо, ви кажете про недостатність політичної волі. В нинішніх умовах, я думаю, що є всі стимули для того, щоб політична воля була зреалізована. Які реальні стимули і можливості?
Можливості юридичні є, є відповідні судові інстанції міжнародні, є Стокгольмський арбітраж, шведський суд, є в Лондоні комерційний суд, є інші інстанції при О О Н. Тобто є можливості звертатися, робити те, що робили ті країни, приклади яких я навів, в, в нашій розмові, які спромоглися змусити Росію платити борги. Тому тут питання політичної волі і наполегливості влади. Зрозуміло, що зараз в тій ситуації, яка зараз фактично ми в стані війни з Росією, і те, що відбувається зараз, звичайно, не до цього. Але поставити це питання в політикумі і його, щоб воно вже було заакцентована увага до нього, я, мені здається, вже час не, то, не, не просто назрів, перезрів. І Україна повинна нарешті проголосити ці речі, що ми почнемо цей процес, що ми будемо звертатися в міжнародні інстанції, бо цілком зрозуміло, що Росія добровільно нічого не віддасть. До речі, ці п'ять постанов, я б хотів ще принагідно згадати, що справа в тому, що Російська Федерація, відповідно до угод, ще коли створювалося С Н Д, мала надати Україні ліквідаційні баланси банків С Р С Р колишнього, Ощадбанку С Р С Р, Держбанку С Р С Р, Зовнішекономбанку С Р С Р, фінансову, фінансову документацію і баланси, завдяки яким можна було обрахувати конкретні суми.
Ну, фінансових установ основних.
В односторонньому порядку ці угоди не виконані і продовжуються ігноруватися російською стороною. Вони просто сказали зразу, ви нічого не отримаєте і не надають ці документи Україні. Відповідно, ми не маємо можливості обрахувати, провести бухгалтерські розрахунки відповідні і без цих балансів, і вирахувати конкретні суми по, по певних банках, по певних напрямках. І, ну, це зрозуміла позиція, вона стосується не тільки банківських, не тільки цих угод, порушуються всі решта угод, практично переважна частина угод, які підписувалися після набуття Україною незалежності з Російською Федерацією, вони в односторонньому порядку ігноруються, просто не виконуються російською стороною. Це стосується і угоди про зону вільної торгівлі між Україною і Росією, яка в односторонньому порядку порушується всі ці роки, коли ми, що ми підписували і так далі. Те, що відбувається по всьому напрямку економічної співпраці і культурної і так далі, це, це, це брате.
Просто давайте згадаємо про реальну нашу конкретну ситуацію на поточний день. А, наскільки шансів, що Росія зараз, маючи певні інші угоди з Україною, про які говорили, а, зараз буде готова на все це? Ви кажете, ми, звісно, живемо зараз в екстреній ситуації.
Ну, зрозумієте, у нас, наприклад, з Росією було, здається, не так давно, кілька років тому підписано договір про дружбу, стратегічний договір про партнерство і дружбу. Ну от стратегічний партнер зараз здійснює війну проти військову агресію.
Ну, ми говорили про Будапештський меморандум багато.
Так, ні, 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 ні.
Ні, зокрема, і про це.
Будапештський меморандум – це окрема тема.
Просто, зокрема, і про це.
Це, це також яскравий приклад, як Росія...
Просто це перелік тих документів, до цього може долучитися ще один.
Так.
Добре, в такому випадку, якщо говоримо, що це може стати дійсністю, якщо відбудеться референдум, чи принаймні явище, яке називають референдумом, тому що буде у Криму, і зміниться територіальна цілісність, кордони країни, чи зможемо ми претендувати на те, що буде зреалізований ось той варіант, про який ви говорите?
Звичайно, зможемо. Українська держава ж нікуди не подінеться. Так, ми, ми тимчасово...
Навіть якщо вона буде існувати в іншій формі.
Форма буде та сама, просто в Україні буде і всіх міжнародних документах буде зафіксовано зараз в міжнародному праві, праві, що частина території України є окупованою, і ніхто в світі не визнає цю окупацію законною, і всі і продовжують будуть вважати, що це територія і буде в міжнародному праві на всіх мапах і у всіх стосунках визнаватися, що це українська територія тимчасово окупована Російською Федерацією. Наслідки цього для Росії будуть дуже сумними. Вони вже починаються.
До речі, якими будуть наслідки, якщо буде прийнято, якщо все підпишуть, можливо, світове співтовариство якось буде впливати і вимагати чогось, забирати?
Ну, ми, ми побачимо, ми побачимо найближчі місяці економічні наслідки для Російської Федерації того пакету санкцій, які координовано приймають Сполучені Штати, Європейський Союз і інші цивілізовані країни світу. В принципі, вся планета на стороні України. Росію підтримує тільки, здається, Сірія, Хафез Асад, який такий же кривавий диктатор, який і існує до сих пір тільки тому, що Росія його підтримує своїми поставками, постачанням зброї. От і все, більше.
А у випадку укладання ось саме цієї угоди, за якою Україна може щось отримати від Росії, якщо Росія не буде раптом, ну раптом, ми фантазуємо, дотримуватися і виконувати ці угоди, світ може якось на неї вплинути ще додатково? Чи, можливо, стягнення за міжнародною вказівкою?
Безумовно, світ не просто може, якщо Україна виграє відповідні судові позови в цих інституціях судових, які я назвав міжнародних, то це означає, що після того, як набирає законної сили рішення цих судів, то майно Російської Федерації за кордоном буде арештовуватися, літаки, кораблі, все рухоме і нерухоме майно буде арештовуватися і передаватися Україні в погашення цих боргів. Це дуже серйозні речі, і ігнорувати рішення цих судів неможливо. Я, ви пригадайте, як в Україні колись було прийнято рішення міжнародним судом кілька років тому, ще коли Кучма був президентом, подібна ситуація стосовно України була по боргам застосована міжнародним судом, і наші літаки в Канаді, от Руслан, Мрія були арештовані, і скільки місяців ми їх, вони не могли вилетіти, бо майно України було арештоване по рішенню.
Так, так, пане Ігорю. Я вас розумію, про гроші, тим більше зранку, можна говорити нескінченно.
Таке саме.
Ну, я думаю, що хотілося б поговорити про більш прибуткові способи їх отримання. Дякую вам за те, що Дякую вам за те, що були сьогодні разом з нами зранку.
Це достатньо прибутковий спосіб. Дякую вам. На все.